Знову всіх вітаю. Ви на каналі «Все буде Україна» і з вами Олег. Усі, хто бачив попередній матеріал, вже, мабуть, знають, про що піде мова, тому одразу почнемо. У світі вже були випадки, коли невеликі країни, які на час виникнення жорстокої війни не мали адекватної армії, не мали співрозмірних із суперником ресурсів і не були готові до такої агресії заздалегідь, давали фантастичну відсіч, відстоювали власну незалежність і стали надзвичайно успішними країнами або навіть наддержавами. До речі, я не мав на думці переглядати дуже далеку історію, це не про 300 спартанців, хоча Спарта і поліси давньої Греції теж заслуговують на значну увагу. Мова тут піде про значно більш модернові приклади. Перший із них – це радянсько-фінська війна, перша фаза якої трапилась в період початку Другої світової війни, перед тим, як Гітлер здійснив агресію на Радянський Союз. Сталін, приєднавши за кілька років до цього кілька радянських і ще кілька радянських республік, це були Прибалтійські республіки, вирішив, що і Фінляндія так само стане іще однією республікою СРСР і здійснив агресію проти Фінляндії. 1939-1940 роки – це перша і, мабуть, сама жорстока стадія протистояння. І 1941 рік і аж до 1944 року – це друга жорстка стадія протистояння, в яких Фінляндія, поновивши територіальні бої, відвоювала захоплену перед цим територію і навіть перехопила на деякий час ініціативу. Потім тиск з боку СССР поновився з новою силою, надзвичайно великою силою у 1944 році, але фіни встояли, і остаточний мирний договір у Парижі був підписаний у 1947 році.
Можете порівняти чисельність населення. На той час в Фінляндії мешкало 3,6 мільйона людей, в той час як в СРСР 170,6 мільйона. Чисельність збройних сил. До складу фінської армії тоді входило 37 тисяч військовослужбовців, в той час як армія СРСР складала із 1 мільйона та 900 тисяч військових. Кількість, відносну силу і якість озброєння теж можна порівняти. <clears throat> Можете також глянути на мапу того часу і одразу зрозумієте співвідношення сил. У Фінляндії не було великої регулярної армії, не було багато видів важких озброєнь, таких як потужна авіація, танки, потужний флот. Тобто, де-факто, ці види озброєння були, але у абсолютно неспіврозмірній із Радянським Союзом кількості. Фінляндія мала 153 літаки, військові літаки, в той час як СРСР їх мав майже 2,5 тисячі, 2446 числилось тоді на обліку. Фінляндія мала 64 танки, майже усі танкетки або легкі танки, у той час як СРСР мав 2289 танків вже на обліку, включно із першими важкими КВ-1. Артилерія, фіни мали 24 75 мм гармати, 12 105 122 мм та мали непогану берегову захисну батарею, що складалась із 100 гармат калібром від 120 до 305 мм. В той час як СРСР мав майже 3000 орудій різного калібру. На обліку офіційно було 2876 гармат. Якщо порівняємо флот, Фінляндія мала 64 військових корабля, із них 2 броненосця, в той час як СРСР лише у Балтійському флоті мав на обліку 222 корабля, із них 2 лінкора та 23 броньованих корабля інших типів. І включно із десятками субмарин.
Або якщо ми спрощено підсумуємо всі ці речі, то СРСР мав приблизно 20-кратну перевагу над Фінляндією майже в усіх видах важких озброєнь і 50-кратну демографічну перевагу. Але Фінляндія розвивалась гармонійно, і там були справжні люди, які насправді усі встали на захист. І з початком війни фіни додатково мобілізували понад 260 тисяч людей і довели чисельність власної армії до понад 300 тисяч чоловік. Їм було плювати на чисельність та наміри ворога. Фіни грамотно проаналізували, якими вони володіють перевагами перед радянською армією, і так зуміли підкреслити власні переваги, а також проаналізували недоліки радянської армії і так зуміли підкреслити ці недоліки, що в результаті прямого зіткнення радянська армія несподівано для себе зустріла майже нездоланний опір. Кого цікавлять деталі, можете переглянути як друковані історичні джерела, так і YouTube-цикли, присвячені цій війні. Їх вже досить багато, вони чудові і можуть бути цікаві багатьом слухачам. Коротко підсумовуючи, ця війна стала історичним уроком для всього цивілізованого світу. А фіни у сучасному світі зробили майже те саме, що зробили 300 спартанців із персами майже 2500 років тому. І, як думаю, усі вже здогадались, державна ідеологія або державна мета фінського народу зробила не останній внесок в перебіг цієї війни. Незважаючи на те, що державна ідеологія фінів взагалі-то не є дуже відомою, вона існує вже близько 200 років майже незмінно. І полягає вона у наступних чотирьох словах: Бог, природа, дім, сім'я. Або у трьох ключових словах лютеранства фінською <clears throat> «коті», «усконто» і «санма», тобто дім, релігія, батьківщина. Слоганом цієї ідеології стала крилата фраза Адольфа Івара Арвідсона, фінського політика, письменника, поета, історика і публіциста 19 століття. Так будьмо ж фіннами!
На рівні повсякденного життя кожного фіна це спрощено транслюється <clears throat> у відчуття щастя, якщо все гаразд із тріо – природа, дім, сім'я. До речі, це може сприйматись і працювати і в іншій послідовності – сім'я, дім, природа або дім, природа, сім'я. Залежно від індивідуальних схильностей будь-якого громадянина. Причому відчуття щастя є повноцінним і наповненим лише якщо це тріо одночасно є справедливим і до духовної складової, тобто до стосунків між людьми та членами родини, так і до суто фізичного існування, тобто до рівня сімейного та загального добробуту або рівня життя. І все це у поєднанні із збереженням природи навколо в її первісному стані. Усі фіни розуміють, що вони діти природи, що природа навколо – це їх колиска, і її необхідно оберігати і пестувати, бо інакше ніякого щастя немає і не може бути. Так от, кожен фін і фінська сім'я намагаються провести кожен день у доброму гуморі і з гарними стосунками із людьми, які нас оточують. Вони прихильники і сповідувачі здорового і активного життя, фанатично відносяться до екології і збереження власних лісів, водойм і природних ландшафтів. Полюбляють життя у гарному, дуже добре оздобленому будинку, в якому можна не просто жити, а по-справжньому радіти життю. Це наклало великі вимоги і увагу до якості і довговічності будівництва, енергозабезпечення, якості виконання комунального оздоблення житла, систем зв'язку і транспорту. Через глибоке піклування про власну сім'ю фіни розвинули потужну систему освіти всіх рівнів, починаючи від дитячих садочків і закінчуючи надсучасною вищою освітою. Наскільки це було ефективно, доводить такий простенький приклад, що майже 100% фінів були грамотними і освіченими людьми ще наприкінці, ну, на межі 19-20 сторіч, коли велика частина Російської імперії була ще у безграмотному стані.
А також фіни подбали про високий рівень медичного забезпечення. Те саме піклування про сім'ю спрямувало енергію великої кількості фінів на екологічно чисте сільське господарство і лісове господарювання надзвичайно високого рівня досконалості. Величезна кількість фінів, неперевершені зимові мисливці, а також фахівці із деревозаготівлі і деревообробки. Одночасно глибоке розуміння природних законів, розуміння існування лісових екосистем і життєвих циклів рослинного та тваринного світу дозволяє їм повністю зберігати площі і продуктивність і якість власних лісів, а також їх тваринне розмаїття. І будьте певні, на додачу до цього у них все гаразд із власне національною ідентичністю. Вони чудово знають і пестують рідну мову, досконало знають власну історію і є справжніми носіями власної культури разом із давньофінськими епосами аж до часів перших вікінгів. Більш того, окрім власне національної ідентичності, в час іспиту фіни продемонстрували справжню духовну єдність в масштабі усієї країни. Із територій, які під тиском радянської армії тимчасово доводилось залишати, населення евакуювалось тотально. На захоплених територіях не залишалось ні душі. І цей процес був добровільним і на додачу добре організованим. Через що після здійснення агресії із пошуком колаборантів СРСР мав справжню проблему. І це при тому, що Фінляндія далеко не моноетнічна держава. І взагалі-то у фінській державі дві офіційних мови – фінська і шведська. А ще три мови меншин визнані офіційно – це саамська, циганська і карельська. Фінський супротив часів зимової радянсько-фінської війни є чудовим прикладом того, як вдало обрана державна ідеологія або державна мета та набутий завдяки неї гармонійний розвиток держави і її громадян дають прямі переваги в бою. Як вже було сказано, фіни, грамотно проаналізувавши, якими вони володіють переваги перед радянською армією, зуміли підкреслити власні переваги. І проаналізувавши недоліки радянської армії, зуміли підкреслити її недоліки. Так що в результаті прямого зіткнення радянська армія кілька разів поспіль впадала у стан, схожий на прострацію. Сталося це наступним чином.
Оскільки фіни традиційно піклувались про якість і довговічність власних будинків і об'єктів інфраструктури, їх будівельна галузь працювала добре. Завдяки цьому на напрямку найбільш вирогідного і потужного удару із боку СРСР, а це був Карельський перешийок, була побудована глибоко ешелонована лінія оборони, обладнана кількома сотнями залізобетонних або дерев'яно-земляних довготривалих вогняних точок ДВТ. Здається, досі існують суперечки щодо кількості і якості цих захисних укріплень. Об'єктивно, мабуть, вже не вдасться з'ясувати, скільки саме їх було і яка була якість цих споруд. Але мова йде про мінімум як 200 ДВТ, <clears throat> що відомо з військово-інженерних документів, які збереглися до наших часів, і рештки яких навіть зараз неважко ідентифікувати на місцевості. До понад 6 сотень таких укріплень, більшість з яких все ж таки була зруйнована вщент через шалений вогняний вал, який ця лінія врешті-решт витримала. Так чи інакше, ця лінія врешті прославилась на весь світ як лінія Маннергейма. Саме вона зупинила левову частку важкої техніки СРСР, що була задіяна під час вторгнення, і відомо також, що деякі з довготривалих вогняних точок були побудовані настільки ретельно, що витримували багаторазові артилерійські влучання, причому прямі багаторазові артилерійські влучання без втрати боєздатності. На північній частині кордону з СРСР, що була занадто масштабною до ретельного обладнання військово-інженерним шляхом, фіни вдались до іншої стратегії захисту. Тут на захист рідної країни встали досвідчені фінські мисливці. Вони розподілені на невеличкі, окремо діючі, але добре організовані і скоординовані групи, майже не завдавали спротиву вдень та під час безпосереднього просування підрозділів радянської армії, таким чином розтягуючи і розпорошуючи ворожі підрозділи, а вночі виходили на справжнє полювання. На ті частини і з'єднання, особливо на ті частини і з'єднання радянської армії, які встали на привал або дещо відокремились одна від одної.
Типова бойова група фінських мисливців складала від 3 до 10 бійців. Усі на лижах, в зимовому камуфляжі, як і для справжнього звичайного полювання. Один-два бійця із снайперськими мисливськими гвинтівками, деякі з яких навіть в ті часи вже були обладнані глушниками. Хто в темі знає, що Фінляндія стала першою в світі країною, де цей винахід знайшов масове використання, бо він дуже допомагав на звичайній охоті на лісових звірів. Решта бійців були озброєні кулеметами або пістолетами-кулеметами. В режимі абсолютної тиші група займала найзручніші вогняні позиції навколо обраної цілі. Зазвичай це була рота радянських солдат, які встали на привал, особливо на нічний привал. В найбільш слушну мить снайпери відкривали вогонь по офіцерах та по бійцях із найбільш небезпечним озброєнням, а як тільки здіймався галас, вогонь відкривали кулеметники. Як тільки група наносила максимально можливих втрат за конкретних тактичних умов, вона припиняла вогонь і безслідно зникала у тиші фінського лісу. Вилазка робилася так, щоб група відійшла неушкодженою або у найгіршому випадку із мінімально можливими втратами. Усе для того, щоб наступних ночей це повторювати знову і знову і знову. Так стрімкий наступ радянської армії на північно-карельські простори в початковий період війни поступово перетворився на справжнє нічне жахіття. І врешті-решт завершився таким же стрімким і позорним бігством, позорною втечею дезорганізованих решток радянської армії. Звичайно, слід зазначити, що в значній мірі Фінляндії вдалося витримати ті часи, бо їй посміхнулася щаслива доля. Тобто була ціла низка зовнішніх факторів і процесів, які дозволили Фінляндії встояти в моменти, коли СРСР оговтався від несподівано потужного спротиву і майже підготувався, щоб остаточно втілити в життя свої загарбницькі плани. Не останнім із цих факторів була готовність союзників прийти Фінляндії на допомогу у критичний момент у перший та останній періоди війни, а також рішення керівництва СРСР зосередити головні сили і ресурси на наступі в напрямку Центральної Європи і Німеччини замість остаточного підкорення Фінляндії у 1944-1945 році.
Але дія вищеозначених щасливих чинників була б неможлива, якби самі фіни не чинили відчайдушний опір. І загалом, думаю, ні в кого не буде заперечень, що те, що зробили фіни у протистоянні із Радянським Союзом, у підсумку це беззаперечна перемога Фінляндії. Вони зберегли власну незалежність, майже всю власну територію, понад 90%, я думаю, власну державу, власну соціальну будову, власну культуру і власних людей. Їм вдалося зберегти максимальну кількість власних людей. Зробимо коротенькі висновки до цього розділу. Фінська державна ідеологія являє собою чудовий приклад, на перший погляд, не дуже амбітної, але по-справжньому дуже місткої і гармонійної ідеї у стилі реалполітик. Вона має багато спільного із відомими словами матері Терези. Якщо ви хочете зробити щось гарне для вашої країни, ідіть додому і кохайте свою сім'ю. В простих словах «Бог, природа, дім, сім'я» та або у трьох ключових словах лютеранства «дім, релігія, батьківщина» приховано заклик до невпинного гармонійного розвитку, що стосується фундаментальних загальнолюдських цінностей, віри в Бога та вищі закони будови Всесвіту, духовної єдності і дбайливого ставлення до власного оточення в усіх його масштабах, починаючи від членів родини і друзів і закінчуючи державою і природою навколо. Фінська державна мета також яскрава у своїй людиноцентричності. Коли усі громадяни злагоджено працюють на те, щоб у державі було добре жити кожній людині, держава розквітає. Саме так природним способом вибудовується гармонійна система освіти, розвинена наука, здорове повноцінне життя, харчування і медицина, екологічне господарювання і промисловість, гарні умови життя і добробут, а також ефективні збройні сили і здатність до потужної і тривалої самомобілізації в часи важких випробувань. Вражає, як фінська людиноцентрична складова державної ідеології перекликається з ізраїльською.
Якщо ви бажаєте побудувати ту країну, куди вертатимуться її сини і доньки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджати будуть тільки у сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, в якій не буде відчуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки. Прирівняйте корупцію до державної зради, а корупціонерів і зрадників до зрадників аж до сьомого коліна. Зробіть три професії самими високооплачуваними і поважними. Це військові, вчителі і лікарі. І саме головне – працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто, окрім вас, не захистить вас. Ніхто не нагодує вас, окрім, власне, вас самих. І ваша країна потрібна лише вам і більше нікому. Коли все це стане не просто словами або простим гаслом, а стане способом вашого життя, це означатиме, що ви своє здобули. Це знаменита цитата п'ятого прем'єр-міністра Ізраїлю Голди Меїр. Про болючу необхідність якнайшвидшого набуття Україною підкресленої людиноцентричності вже не перший рік говорять як самі громадяни, так і відомі представники нашої інтелектуальної інформаційної еліти, такі як Дмитро Гордон, Євген Комаровський, Сергій Алимов і багато інших видатних людей. Але, на жаль, наш президент, топ-посадовці і просто люди, захоплені відтворенням української національної ідентичності, усі разом вперто не визнають власні помилки. Або досі не розуміють, що етнічно-центрична державна мета не працює і не може спрацювати з об'єктивних причин. Тому вони або не бажають, або поки просто не здатні у сучасній важкій ситуації приймати надтермінові необхідні рішення. Вибачте. Задля збереження справедливості додам, що, можливо, в цьому є значна і наша, і з вами суспільна провина. Звичайно, включно зі мною особисто. Бо приклади і сенс державної мети, яка була б вдалою для сучасної України, лунають поки що недостатньо масово і голосно. І ще однією надвагомою складовою фінської, так, до речі, і ізраїльської державної мети є їх частково відкрита, а частково прихована, але дуже глибока духовність, яка походить від глибокої віри в Бога та вивчання і слідування універсальним законам будови Всесвіту.
Це формує духовну єдність в масштабі усієї держави, яка є значно міцніше і глибше за взаємозв'язки між людьми в будь-якій етнічно-центричній країні. Саме набута таким чином потужна духовна єдність дозволяє цим країнам відтворювано демонструвати шалену здатність до мобілізації і самомобілізації на дуже тривалий час. І саме такої єдності зараз болюче не вистачає українцям. Вважаю, на цьому ми можемо завершити розглядати приклад вдалої фінської державної мети і перейти до наступного блискучого прикладу. Сподіваюсь, зустрінемось у наступному розділі. Хай щастить! Все буде Україна!